Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири. І сьогодні у нас під прицілом київське «Динамо», яке продовжує готуватися в Австрії до наступного сезону. Напередодні команда Шовковського і поки що Луческу розгромила чинних чемпіонів Кіпру Аріс із рахунком чотири нуль. І, як відомо, це колишня команда Олега Блохіна, за яку він виступав у сезоні вісімдесят дев'ятого дев'яностого років. І цей матч дуже багато запитань викликав, яких саме ми обговоримо із редактором «Футбол двадцять чотири» Тарасом Котівом. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От що такого дивного у матчі з Арісом, і є начебто якісь підозри, що е, досить легко чомусь київське «Динамо» розібралося із кіпріотами.
Ну, до сорокової хвилини про такі підозри, в принципі, мови дуже не було, тому що тільки один момент Буяльського був, при тому, що, в принципі, досить схожий момент був в Аріса, така цілком собі нульова нічия стояла. А до того, як почали оце привозити, досить дивний такий перший гол. З одного боку, відзначаємо, класно натиснув високим пресингом Сидорчук. Причому, що відзначаємо таку особливість, що він дуже високо біля чужого штрафного тисне на суперників, а не глибше в опорній зоні, де ми звикли його більше, частіше бачити. І з іншого боку, як діють захисники, тобто йде пас в боротьбу, йде пас на опорника своєї команди, який під тиском, на якого ззаду, ззаду вже накриває капітан «Динамо», і просто незрозумілі дії. І потім якось дуже так вальяжно один захисник дивиться на цей епізод, другий так дуже повільно добігає до Сидорчука, до гравця, в принципі, не найшвидшого на планеті явно. І, і, і от з того моменту почалися дивні трошки події, тому що, в принципі, потім і оці два завершальні голи, де просто чотири гравці атаки в зоні завершення в воротарському готові замикати, і проти них один, буквально два футболісти Аріса, які якось тільки дуже ліниво зображають те, що вони борються за м'яч, махають руками, що там офсайд. В принципі, при четвертому голі були всі а, такі а, дійсно підозри на офсайд, тому що Волошин виразно був заступав за лінію останнього захисника, але все одно це не, не скасовує того, що захисники, центральні захисники, воротар, оцей дуже такий високий, худий голкіпер, який вийшов в старті, дуже багато вони чудили. Воротар їхній взагалі так грав, як то колись була позиція ліберо, то він в полі просто ледь не до центра поля постійно вибігав, там могли йому і а, з центра поля забивати, і а, кілька разів він непогано підчищав, але це було <laughs> дуже так е, драматично. Ці його виходи становили, напевне, більшу небезпеку десь Аріса, ніж е, нейтралізували моменти «Динамо». І ось ця легкість, з якою «Динамо» перемогло, вона викликає питання чому? Тому що не було Ярмоленка, Після матчу з Янг Бойзом, де він, в принципі, став одним з головних персон, і, і в попередніх матчах він дуже вже багато вирішував, вже, вже почалася така з'являтися певна Ярмоленко-залежність, як от в командах, де Месі грає, це Месі, Месі залежність, то в «Динамо» вже таке помітно, що на полі десь вже шукають Ярмоленка, його немає, і це іноді створює проблеми для креативу. Оце от перший тайм це дуже виразно показав. А, ось. А в матчі з Арісом грала, в принципі, та сама команда, яка грала, от в, дуже мучилася в матчах з АЕКом Ларнакою, також кіпрським клубом в Лізі Європи. І дивно, чому так впав разюче, раптово впав рівень кіпріотів, а дуже виріс рівень «Динамо» за ці кілька місяців. І, в принципі, цей телеграм-канал, <clears throat> який спеціалізується на інсайд, «Динамо Інсайт», розказує, що цей матч був, мав якісь підозри на шахрайство і договірний характер з боку Аріса, які кіпріоти намагалися через азійські нелегальні букмекерів заробляти просто гроші на цій грі, і тому вони там розставлялися так, ці захисники імітували відбір, і тому так легко вийшла в підсумку, особливо в другому таймі, ця перемога «Динамо». Тому е, такий осад, е, звичайно, що залишився. І це, в принципі, не перший матч, який дивний «Динамо» на цих зборах, тому що е, коли вони е, розтрощили там вісім голів, чи скільки накидали Вольфсбергеру, непоганій такій команді чемпіонату Австрії, було дуже дивно, чому так, чому раптово рівень «Динамо» настільки зріс, а потім виявилося, що це просто грала команда з третьої ліги, де най, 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 найстарший футболіст має двадцять з чимось років, і це просто, ну, така дитяча аматорська команда, яку обкатують молодіжку свою австріяки. І е, навіщо такі спаринги з одного боку? Це питання, адже точно в УПЛ не буде таких суперників, не буде якихось підозрілих тих таких ігор, якими е, славиться от кіпріотський футбол. І є претензія до того, що чи не найбільше договірних матчів у чемпіонаті Кіпру серед європейських першостей є. Ось. <clears throat> А з іншого боку, все-таки, можливо, це і добре, адже от беремо за приклад італійські клуби, які зараз грають спаринги літні, і вони постійно, от пам'ятаю, Аталанта, коли ще Маліновський там грав, вони по шістнадцять голів відвантажували. От на днях Сассуоло, якомусь клубу, в назві якої приставка Віченца, але це не та легендарна Віченца, двадцять два нуль накидали. <laughs> Тобто, можливо, це такий спосіб підтримати позитивний тонус і настрій в команді. І, зрештою, ну от коли говорять, що там товариські матчі, ці збори, вони нічого не вирішують, результат особливо нічого не вирішують. Для мене вони насправді дуже багато що вирішують, тому що, в принципі, переважно як команда показує себе на зборах, так і, в принципі, схожі результати, і гра. І це от коли в «Динамо» була оця криз, кризовий період на попередніх міжсезонках, то це відобразилося в чемпіонаті. Вони провалилися.
А зараз, можливо, зараз якраз це вже такий, маємо початок ренесансу «Динамо», але е, про це, що от вони стають ледь не ще головними конкурентами «Шахтаря» чи ледь не головними претендентами на чемпіонство, говорити рано. Чому? Тому що ці дійсно дивні спаринги, див-, дивні суперники, і поки що важко судити, наскільки це от реальна сила «Динамо» і наскільки це просто, ну, суперник дає грати.
Окей, е, я зараз дивлюся, до речі, на котирування букмекерів перед поєдинком між «Динамо» та «Арісом» на австрійських зборах, і коефіцієнт на перемогу «Динамо» один п'ятдесят шість, а на «Аріса» п'ять сімдесят. І тобто навіть там падав коефіцієнт. «Динамо» вважалося у цьому протистоянні безперечним фаворитом, і можна було очікувати розгром. Просто я не, не розумію, на чому хотіли, якщо це так, якщо вірити інсайдам і телеграм-каналам, які спеціалізуються на інсайдах київського «Динамо», на чому намагалися заробити, скажімо так, кіпріоти, якщо це умовно договірний матч? На тоталі?
Ну, при, при, претензія була до того, що це не е, офіційні от, ті букмекери, які, <clears throat> які зараз посилаємося дані, а, а це азійські букмекерські лінії, в яких теж багато махінацій, які в кіпрському футболі, і, відповідно, там легше придумати якісь схеми, умовно кажучи, на два голи в останні десять хвилин, або е, тотал дійсно більше там скількись там голів, де хороший коефіцієнт, великі суми заносяться і, відповідно, великі суми виграються.
А ну хіба...
Ну, тобто це такі вже мафіозні схеми, якими от азійський нелегальний ринок букмекерів славиться також.
Угу. Ну, та, до речі, ще раз нагадаю, що Волош...
Просто з іншого, з іншого боку, звісно, що це і довести складніше, адже там вже треба просто відслідковувати в той момент ці, ці лінії, знати, де воно відбувається.
Так.
Ну, на офіційних поки що, я так розумію, нема на таких більших лініях букмекерських не було нічого підозрілого, а от там, де ці сірі, сірі схеми, то там вже щось, щось було.
Ну, от зараз ще раз нагадаю, що е, щодо пізніх голів, то Назар Волошин забив на вісімдесят восьмій та дев'яносто плюс першій вже до, до, у доданий час у ворота Аріса. Е, цікавить інше, ти от розповідаєш, що стає команда Ярмоленко залежним, і перед переходом, перед поверненням, скажімо, е, української легенди, якою він себе так не вважає, Андрія Ярмоленка до «Динамо», усі, власне, і хвилювалися, що е, навіть якщо Андрій не хотітиме перетягнути ковдру на себе, молодші партнери по клубу все ж таки змушені будуть зважати на його авторитет, і це психологічно давитиме. От по вчорашньому матчу ти також помітив, що все в'яжеться, грається навколо Андрія у цьому, у цьому новому, скажімо так, «Динамо», новоствореному.
Так, от сорок п'ять перших хвилин це було дуже важко дивитися на них. Чому? Тому що е, постійно доходили, ніби дуже класно Шапаренко сідав на чужу, на свою половину і з глибини розганяв атаки ці. Дуже класно себе проявляв Дубінчак, єдиний футболіст, до речі, «Динамо», який відіграв без замін цей матч, який просто як з двома серцями відбігав від своїх до чужих воріт, він там і на правому фланзі оборони, не на своєму е- страхував, і в атаці дуже класно вибігав, він постійно в вищій позиції е- перебуває, ніж Кабаєв. Знайшли правильне е- комбінацію між на лівому фланзі, адже Кабаєв, в принципі, от в зоні біля е- воріт суперника він не настільки е- продуктивний, а в підіграші він непогано себе зарекомендував, і, в принципі, це може бути варіант такий, що Кабаєв віддає постійно ці там то п'ятою, то на хід за спини, а Дубінчак вривається, і це дуже добре працювало. Відповідно, там ж теж Шапаренко, який більше ближче до лівого флангу діє, і він з лівого флангу так от розганяв через Дубінчака свого, до речі, дуже доброго друга, вони там тусять разом, і є, просто є таке відчуття один одного і інтуїтивне, і вже таке давнє, так що можна сказати, така як зв'язочка Судакова з Мудриком, тут можна, може Динамо теж повторити з таких, з, з, ще з молодіжкох, з молодіжок вони один одного знають дуже добре. І е, оцей буст Динамо, звичайно, дуже серйозний отримала з поверненням Шапаренка. Він ще не в своїй оптимальній формі, це про це свідчило навіть той момент, коли м, привезли пенальті кияни собі, і коли він просто з, перехопив м'яч, але почав щось фінтити на фланзі з Янг Бойзом. А, і суперники там зробили пенальті після його втрати. Тобто ще є питання до Шапаренка, але в частині розіграшу від своїх воріт, в частині виведення на чужу половину, то це була єдина надія, як то Динамо зайти на фінальну третину Аріса і щось там створювати. Але, безумовно, цього було замало. Все-таки Ярмоленко от в матчі з Янг Бойз набагато сильнішою командою за Аріс, і де було набагато більше моментів в киян, особливо в першій половині, якщо порівняти два перших тайми, то просто Ярмоленко робить все набагато легше. Так само, як раніше робив Циганков, як на своєму піку в праймі форми це робить Буяльський. Тобто можна і іншим партнерам десь просто сподіватися, що це інтелект одного футболіста вирішить епізод абсолютно правильно, інтерпретує, і це стане або якимось гольовим пас- пасом, або передасистом, або завершальним ударом. І тут не вистачало, не вистачало цих глибоких передач Ярмоленка, не вистачало бачення поля. Тобто постійно вже якось Шапаренко розганяє ці атаки, а далі що? А далі просто передача остання – це, це жахіття, тому що дуже багато браку на чужого постійно, на, ну, там і воротар е, міг собі дозволити на фланг виходити, нічого з цього не було. Не могли користі з цього винести і покарати за таку зухвалість голкіпера Аріса. А, а динамівці, от останній пас пороли, тобто навіть вже доходили до штрафного і нічого далі не розвивалося. Тобто там, де Ярмоленко вирішував матч з Янг Бойзом, роз, розривав, вів, режисував гру, тут якраз того, того не було і доводилося, ну, якось просто ловити суперника або на помилках під пресингом створювали ці моменти, або в перехідних фазах, де дуже багато Аріс в другому таймі розкривався, відповідно, трошки заграла е, яскравіше ця комбінаційна гра «Динамо».
На контрах, ну або просто там вже простріли, простріли з флангів і е, користатися якоюсь дивною пасивністю захисників суперника. Тобто, е, безумовно, от не, не вистачало вже Ярмоленка, і вже, вже ми бачимо, що кілька матчів він відіграв, вже десь команда е, озирається, де там Андрій, де там віддати на нього пас, а він щось та й придумає.
Ну так, власне, ще раз кажу, що перед сезоном, перед підписанням Андрія, перед поверненням його до, до Києва, до рідного клубу, хвилювалися, що таке і відбуватиметься з київським «Динамо». Попри це, хочу згадати момент із тим, як Шапаренко віддавав пас гольовий на Беніто. Власне, більшості гравців у такій ситуації пробили би з лівої ноги у ближній кут, чи то в верхній, чи то в нижній. Шапаренко цього не зробив, з розумом зупинився, розвернув атаку знову назад на Беніто. І є світлі голови в київському «Динамо», і не одна, що приємно. І, але мене все одно цікавить, з тією легкістю, з якою захисники Аріса, а також голкіпер за цим всім спостерігали. Начебто опору навіть не імітували, що вони хочуть відібрати м'яч чи то в Беніто, чи в Шапаренка. Тобі таке ж, також, перепрошую, таке враження склалося чи ні?
Ну та, ну це більше виглядало реально знову на якихось команду любителів, хоча, ну, в принципі, основний склад був там от опорник, це вихованець Лестера, який встиг пограти і в юнацькій лізі УЄФА, англієць Морган Браун, якого, до речі, <laughs> Сидорчук накрив, а потім він ледь не виправився і удар в поперечину зарядив з двадцяти п'яти метрів. І це був один з таких з небагатьох ще таких світлих голів в складі Аріса, а всі решта якось дуже пасивно відбирали. Я було цікаво на нього подивитися, на його реакцію. Ну, він просто в, в розпачі, не розумінні, що відбувається, куди він потрапив, що, чому захисники просто дійсно не вступають в боротьбу, не накривають, не захищають свій воротарський. Це було дуже, дуже кумедно дивитися. Але дійсно, от Беніто на цій паузі, де він вміє зіграти не, не одразу там от побігти і а, завершити зразу якось дуже гарячкове рішення приймати. Він е, постійно якось намагається зіграти тонше. І що приємно, це такий футболіст, з одного боку типажу Бесєдіна, який може десь поборотися за нічийні м'ячі в опорці, відборотися, відіграти, прийняти м'яч на себе, зробити фол, корпус, гра корпусом і так далі. Але він ще має е, таку приємну, що відрізняє рису від Бесєдіна, те, що він встигає добігати у чужий штрафний. От, власне, він тут встиг, постійно був на вістрі, і це, це така особливість якась оцих вінгерів «Динамо», де і Волошин, як суперфорвард центральний, себе двічі проявив, Розкішно він знає, куди бігти, розкішно закриває, закриває, шукає оцей пас, простріл флангу і забиває дуже холоднокровно. Тобто опір захисників Аріса опором, але все-таки і виконавську майстерність футболістів «Динамо», якийсь потенціал також варто відзначити. Що приємно, можливо, дійсно Волошину краще його використовувати все-таки, тим паче, що з приходом Ярмоленка не дуже буде в нього шанси на правий фланг. Поки що так награють основним лівим вінгером Кабаєва. Тому, в принципі, Волошин як джокер такий на позиції фальшивого, фальшивої дев'ятки з, з навиками, прекрасними навиками завершення, дуже-дуже непоганий варіант на підсилення з лавки. Це може бути такий е, теж game-changer в матчах У П Л, коли потрібно буде дотискати суперників. А, а Беніто, Беніто взагалі просто один, один з таких відкриттів цього, цих зборів, адже дійсно то були, ходили такі чутки, що вже навіть не продовжуватимуть з ним контракту, що він зайвий. В принципі, він грав найчастіше на позиції Ярмоленка, то прийшов Андрій і здавалося, що е, ніяких шансів в нігерійця не буде, а тут він виходить стабільно в основі, скористався тим, що Ванат на молодіжному Євро, потім відпустка, е, і досить так серйозно кинув таку заявочку Ванату на боротьбу за місце в основі. Е, дуже-дуже витривалий, дуже швидкісний і е, бійцівський такий форвард, який е, дуже несподівано себе класно проявляє на позиції центрфорварда. Я так думаю, що його просто від біди почали використовувати. Ну, там при-, приїде Ванат, а наш єдиний центрфорвард, якось треба ну, хоч когось туди тулити в цей напад. А тут Беніто ніби так дуже органічно почувався, він і в матчі з Янг Бойс і накривав пресингу, і виривався на оперативний простір, і тобто це не тільки з Арісом, що в нього там виходило, а він із чемпіоном Швейцарії, це досить серйозний рівень, себе показував, і, і це також ще один з таких плюсів «Динамо», які дають, дають сподіватися на те, що нав'яжуть вони боротьбу за золото Шахтарю в наступному сезоні.
Ну та мені також сподобався Беніто, як і в матчі проти Янг Бойса, і також вчора проти Аріса. Він вигризає ці м'ячі, видно безмежне бажання довести, що він гідний грати в основі, і він в цих товариських матчах чи не найактивніший, скажімо так, і доводить це своїми діями. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати, скажімо так, як називаються в телеграм-каналах якісь інсайди, контроверсійний поєдинок, товариський матч «Динамо» проти кіперського Аріса. Нагадаю, що поєдинок завершився із рахунком чотири нуль на користь киян. А наступний матч київське «Динамо» вже проведе дев'ятнадцятого числа у середу, і суперник точно цікавіший, ніж лімасольський Аріс Кіпріоти. Протистоятимуть українцям Саудити, саудівський клуб Аль-Хіляль. Як відомо, що міжсезоння вони шокували своїми трансферами, підписавши Сергія Мілінковича Савіча, серба із Лаціо, за сорок мільйонів. Також переманили із Челсі Каліду Кулібалі і перебрався до цього клубу Рубен Невеш, португалець із Вулверхемптона. І будемо сподіватися, що всі ці зірки цього клубу вийдуть у матчі проти київського «Динамо». А ми закликаємо вас слідкувати і за іншим клубом, чинним чемпіоном У П Л, йдеться про донецький «Шахтар», а вже вісімнадцятого числа, тобто завтра, підопічні Патріка Ван Лоуена зіграють товариський матч на нідерландських зборах із ким? Із амстердамським «Аяксом». І якщо ви хочете виграти приз від нашого партнера Favbet, ось такий худі, то закликаємо вас під цим відео вказати прогноз на поєдинок, точний результат авторів голів не варто вказувати. І ми між переможцями, хто вгадає точний рахунок, розіграємо цей приз. І кажу вам до зустрічі!